Старт.
Нещодавно Microsoft пройшла конференція Microsoft Build. Це такі WWDC, де Microsoft представляє свої нові розробки. І ясно, що як і всі інші конференції, воно було повністю про AI. І Microsoft представила дохріна всього, навіть запросили Сема Альтмана, який вийшов і почав обніматися і розказувати, яка величезна дружба в Microsoft і OpenAI, і що вони разом на віка. Ну бо, бляха, ну реально, Microsoft більше за всіх туди вклав. Але з того, що представили, це маленька language модель, яка називається P3 Vision. Це language модель, яка може працювати з картинками, і, наскільки я розумію, вона буде використана для офлайн доступу. Тому що далі вони представили свою лінійку лептопів Surface, таблетів, я не знаю, як це назвати. Ну, коротше, представили свій девайс Surface, вони вже дуже давно його розробляють, і цей новий Surface — це перший Surface, який вони запустили не на Intel, а на чіпах ARM. І ясно, що вони все порівнювали з Mac Air і сказали, що вони, бляха, в мільярд разів швидше і вообще самі круті. Вони представили два нових Surface, і кожен з них був ще сильніший, ніж попередній. І з ними йшов Microsoft Windows 11, в якому був Copilot. Що зараз Microsoft 11 — це буде AI-driven операційна система. Там вони представили таку штуку, яка називається AI Agents. Ну, по суті, це Jarvis в вашому комп'ютері, і ви зможете просити AI-агентів на Microsoft Windows 11 робити різні речі. До прикладу, чекати за імейлом, який прийде, або писати якісь репорти. Коротше, це такий штучний інтелект, який буде мати доступ до застосунків і зможе виконувати, як вони кажуть, якісь скучні задачки. Причому вони так цікаво, вони сказали, ні, він не буде забирати роботи, він буде просто виконувати скучні задачі, щоб зробити людей більш ефективними. З того, що мене здивувало, вони показали Microsoft Edge, який в майбутньому буде, якщо ви дивитесь відео, він буде вам в реал-таймі їх перекладати і дублювати. Ну, до прикладу, ви дивитесь це відео на Ютубі, і він вам його буде перекладати українською мовою. Удачі! А з іншого, що мені сподобалось, це те, як вони показали демку, де включений AI Copilot, і людина грає в Майнкрафт. І от людина розмовляє з цим AI голосом, і AI допомагає йому або там зробити меч, або сказати, що там знайти, бо, якщо ви не знаєте, в Майнкрафті треба якісь там специфічні рецепти для того, щоб зробити деякі речі. І AI буде допомагати. При цьому на гравця в той момент нападають зомбі, і він питає в штучний інтелект, що то, курва мать, є таке? І AI, коротше, також переляканий, з емоціями каже: тікай, їдрить твою наліво, бо це зомбі, вони тебе зараз хавають. І потім ще, коли гравець втік, каже, хух, то було швидко. Коротше, вони показали такого real-time дружаню, який буде тобі сидіти над головою, допомагати, підказувати і навіть з тобою переживати якісь моменти. Коротше, майбутнє геймінгу може бути досить цікаве, і люди будуть дивитися, як стрімери спілкуються зі штучним інтелектом, коли проходять якісь ігри.
Огонь. Ясно, що після того, як OpenAI це показали, воно вже не так дивує, але от сам use case застосування, ну прям дуже крутий. Я, до речі, про це написав в своєму телеграмчику, от ідіть подивіться, от там, от, коротше, я вообще дуже багато кожен день пишу, і я навіть пишаюсь собою, що я веду цей телеграм досить вже довго. Тому доєднуйтесь, там додатковий контент від вашого покорного слуги.
Суб'єктивні
Вау.
Суб'єктивні новини.
Друга штука, пам'ятаєте, ми з вами говорили про, напевно, зараз самого відомого кіборга Ноланда Арбуга. Це перша людина, якій вставили Neuralink, і він за допомогою його контролював комп'ютер. Але не все так просто. Коротше, сталася проблема. Neuralink доєднується до мозку за допомогою великої кількості проводів. В даному випадку їх було 64. В кожного з цих 64 проводів є 16 менших таких електродів, які, значить, вставляються вам в мозок і слідкують за активністю мозка, і потім ту активність переводять в якісь команди. Але, як виявилось, зараз величезна кількість цих проводів вже не працює, бо це внутрішня бага Neuralink. І це призвело до того, що Neuralink втратив свою пропускну здатність. І за цього там курсор почав тормозити. Оце от все, що ви говорите в Call of Duty, коли вас вбивають. Ну, але в нього це дійсна проблема. І він попросив: давайте ви ж, ребят, витягайте Neuralink, фіксіть його і вставляйте назад. Бо, ну, він використовує Neuralink дуже дофіга. З останніх репортів показали, що останні декілька тижнів Ноланд використовував Neuralink по 65 годин, з яких тільки 35 годин в лабораторіях, а все решта він використовував для свого власного використання. Ну, ясно, ви бачили, скільки там треба грати, щоб цивілізацію пройти. Але вчені з Neuralink не хотіли додаткову працю, ну і реально нікому не хочеться там дуже сильно в мозках ковирятися. І вони просто покращили алгоритм Neuralink. І при цьому, навіть не дивлячись на те, що 85% проводів зараз не працюють, пропускна здатність Neuralink, який доєднаний до мозку Ноланда, збільшилася і зараз показує навіть кращі результати. З іншої сторони, трошки невідомо, що треба буде робити, коли інші провода в голові Ноланда почнуть відмовляти. Ну і при цьому, як виявилося, ще така штука, що мозок в нашій черепній коробці іноді рухається, і це призводить до того, що ті провода, які в мозку, вони можуть порушувати якусь там цілісність мозку. І при цьому, як каже сам Ноланд, зараз мозок шифтанувся в його черепній коробці в 3 рази сильніше, ніж те, що очікували ребята з Neuralink. Але, як ми бачимо, розробка йде, і NDA навіть дозволили Neuralink вставити їх імплант ще в одного пацієнта. Тому ми спостерігаємо. Ноланда, звичайно, жалко трошечки, бо, ну, блін, що там буде далі, невідомо, але він все-таки тестовий пацієнт, а ми за ним слідкуємо, і як будуть якісь новини, обов'язково вам розкажемо.
Хей, там такі скандали знову з OpenAI. Скандал зараз між OpenAI і Скарлетт Йоханссон. Та чорна вдова, коротше, наїхала на OpenAI і розказала свою історію. І її, в принципі, можна зрозуміти. Скарлетт Йоханссон написала величезний пост про те, що десь там рік назад з нею старався зв'язатись Сем Альтман і попросив: Скарлетт, ну йти твою мать, давай ми візьмемо твій голос і ми будемо використовувати твій голос як голосовий помічник для нового ChatGPT. Бо ну твій голос допоможе нам просто один до одного об'єднати всі діла і так далі.
Бо твій голос щедра повінь.
Скарлетт Йоханссон сказала, що вони думали, думали, думали і вирішили відмовити, тому що в неї є там якісь свої причини, одні бізнес-причини, інші персональні причини, але по суті вона відмовилась. При цьому, коли показали новий ChatGPT, показали, як з ним весело можна розмовляти, то дуже багато глядачів помітили, що голос якось ну дуже прям схожий на голос Скарлетт Йоханссон. Чи Йоханссон, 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 коротше, Чорної вдови. І при цьому навіть Сем Альтман затвітив в своєму твіттері твіт з текстом Her. Просто нагадаю, Her – це фільм, який вийшов досить давно, і Скарлетт Йоханссон озвучувала там штучний інтелект під назвою Sky.
Hello, I'm here.
Hi.
Hi, I'm Samantha.
І в головного героя зав'язалися прям романтичні стосунки з цим штучним інтелектом. Ну, коротше, цікавий фільм, можете його подивитись, він досить злободневний, тому що мені здається, що те, що відбувалося в фільмі Her, зараз досить можливо. Ну і от, скандал пішов. Після того, як представили новий ChatGPT, адвокати Скарлетт Йоханссон відправили декілька листів OpenAI, на що OpenAI ніяк не відповіли. Але результат от такий от. В кінці OpenAI забрали голос, який вони використовували під час демонстрації, тому що ну вже дуже він схожий на голос цієї Sky. Ясно, що Скарлетт Йоханссон не буде зупинятися, бо вона, в принципі, досить відома в Голлівуді Карен. Вона та, хто поставив раком компанію Disney, тому що вони випускали фільм «Чорна вдова» під час карантину, і багато людей не ходили в кіно, вони запустили зразу на стрімінги, і, коротше, там судові процеси, ну і Скарлетт Йоханссон виграла якихось декілька мільйонів доларів. Що, в принципі, в технічному світі не так вже й багато, але вона і продовжує воювати з OpenAI. Як будуть розвиватись події, невідомо, але при цьому Скарлетт Йоханссон зробила з цього величезний кейс, бо як то так, в акторів крадуть голос і таке інше. В принципі, вона зараз почала відчувати художників, які дуже сильно переживали, що на їх роботах тренували нові моделі Midjourney. Ну але да, ми з вами втратили голос Sky в ChatGPT. Можливо, це і найкраще, бо ну подивіться фільм Her, а нічого доброго з цього не сталося.
Суб'єктивні Новини.
Не очікували такої штуки. Да, це не сорочка, це майка-алкашка. Бо ми ж вирішили тренд з сорочками закривати. І тому сьогодні ми будемо вам рекомендувати книжку від Джона Скальці, яка називається «Starter Villain». Це про чувака, який внезапно отримав від свого дядька у спадок компанію. Компанія, яка займається злодіяннями. І там ще говорящі коти. Коротше, класна книга. Якщо тобі цікава така легка фантастика, дуже тобі рекомендую. А за це прошу від тебе лайк. Це допоможе мені порекомендувати цю книжку більшій кількості людей. Тобі не важко? Мені приємно. Дякую. Microsoft заходить в кожен дім, і зараз вони заходять в кожен дім для викладачів. Є такий ресурс, який називається Khan Academy. Це величезний ресурс, де можна піти і вивчати математику, англійську, коротше, все-все-все. Він мега популярний, використовується великою кількістю шкільних закладів. Це прям чуть ли не ключова освітня платформа для країн Африки, де немає доступу до вчителів, але вже з'являється доступ до інтернету. Ну, коротше, вони реально круті. І в них є софт, який називається Khanmigo. Khanmigo – це такий софт, який допомагає викладачам готуватися до уроків, підказує їм, що розказати, підказує, як цікавіше розказати, дає якісь задачки, і, в принципі, наскільки я розумію, студенти навіть можуть розбиратися з тими задачками, і штучний інтелект, боже ж, куди ж без нього, допомагає їм вивчати цей матеріал. І от компанія Microsoft, яка, ну, звісно, вони хочуть стати лідером в розвитку штучного інтелекту в світі за допомогою OpenAI, тепер дає безкоштовний доступ для цих вчителів до от Khanmigo. І в майбутньому переключати це на якусь там оплату 10-20 доларів. В цілому Microsoft супер відомий тим, що вони спочатку дають першу дозу безкоштовно. От Україна – це чудовий приклад, коли компанія Microsoft закривала очі на те, що більшість софту в Україні, в державних організаціях, комерційних організаціях були піратськими. І от коли компанія повністю сідає на голку Microsoft, Microsoft приходить і каже: пора платіть. І, в принципі, це їх бізнес-модель, яка показала себе дуже і дуже успішною. І от Khanmigo – це один з тих прикладів. Вони зараз посадять вчителів на штучний інтелект, який допомагає їм готуватися з уроками, а потім почнуть з них здирати гроші, бо, ну, в принципі, воно того, скоріш за все, варте. На комент, але ж штучний інтелект дуже часто галюцинує. Розробник і сам CEO компанії Khan Academy каже, а вчителі також дуже багато галюцинують. Ми з вами це можемо відчувати, особливо люди, яким зараз вже майже 40, мають пам'ятати, що вчили історію і багато всяких речей в школі ми так, як це було заплановано, розказувати ще при совєтах. Якщо це не була велика галюцинація, то я не знаю, що ще. А значить, якщо штучний інтелект буде іноді помилятися, він, в принципі, помиляється менше, ніж ті шкіряні мішки.
Трошечки вам приємного. Мільярдери в країні гною забили в гонг, бо кажуть, що оп, курва мать, нам треба розробляти альтернативу SAP. SAP – це така величезна система, якою користується велика кількість бізнесів для якоїсь там діджиталізації своїх процесів, для того, щоб все працювало, там бухгалтер, коротше, це величезний, величезний комбайн німецький. Але компанія SAP, як би вони не хотіли, але вони підпадають під санкції і не можуть працювати з російськими бізнесами. В принципі, підтримка російського бізнесу мала би вже десь в березні, мені здається, закінчитись, але вони там ще до кінця закривають якісь контрактні штуки, віддають гроші, забирають гроші. Ну, коротше, там все не так просто, щоб сказати, ні, вже не працюйте, тим паче невідомо, в яку серію санкцій вони попали. Але, ну, коротше, вони там звертають бізнес, і для нас це перемога. А от для російських мільярдерів це піздець, тому що альтернативи немає і треба розробляти свою альтернативу. І це буде вимагати колективних зусиль великого бізнесу у всій цій клятій федерації. При тому, на фоні того, що велика кількість програмістів повтікали з Російської Федерації, для них це стає величезною проблемою, тому що розробка такого софта буде займати багато-багато років. І да, ви можете сказати, ну вони ж можуть вкрасти якусь версію і продовжити її користуватись. І це дійсно так.
Ані Рашка. Вони вже не Росія навіть, ані Рашка.
Але не все так просто, тому що одною з великих частин цього софта це підтримка і постійні оновлення. Тому що, ну, як і в кожному софті, там знаходять дирки в безпеці. І це одна з величезних проблем, за яку дуже сильно переживають ті кляті російські мільярдери. Тому що якщо в старій версії SAP знайдуть якусь діру, ніхто цю херню не обновить, а це значить, що ця діра перетворюється в шосе для хакерів. Для нас з вами це чудова новина. Ну, тому що їм гірше. З іншої сторони, це показує для нашого бізнесу і в цілому для бізнесу, як важлива підтримка, тому що якщо вже ті орки запереживали, нам треба переживати набагато більше. Тому SAP молодці, дякую, що не підтримуєте Російську Федерацію, хоч і не по своїй волі, будемо казати відверто, але най там попереживають. Бог почув мої молитви, і тут така штука. Apple зареєстрували патент, по-перше, свого foldable девайса. Мені здається, foldable девайси – це наше майбутнє, і мені це дуже подобається, тому що в мене був якийсь там Samsung Fold Z, щось та там 5, мені дуже подобалося, але дуже не подобався Android. Але от Apple запатентували такий свій девайс. Що цікаво, вони запатентували девайс, який буде мати self-healing display. Це значить, що якщо ваш дисплей десь там впаде і буде царапінка, за якимись там фізичними процесами ця царапінка сама загоїться. Мінус, звичайно, в тому, що в цьому патенті не сказано, яким чином буде відбуватись самолікування екрану пристрою, ну бо Це патенти. І інший мінус в тому, що американське патентське право, воно дозволяє вам запатентувати ідею, навіть не маючи якогось прикладу, як воно має працювати. Тому це не значить, що в майбутньому компанія Apple випустить або foldable device, або ми нарешті побачимо екран, якому не страшний пісок в вашому кармані, і навіть якщо там буде якась царапінка, вона швиденько там загоїться, як би це не відбувалося. Але так, мене більше радує foldable device. Я дуже і дуже хочу від Apple foldable device, але поживемо, побачимо. Патент, як мінімум, є. Коли буде пристрій, це може бути через 10, 15, 20 і хрен знає скільки років. Бо, бляха, патентне право, от таке от воно дивне.
Суб'єктивні новини.
І хоч ми розказуємо вам, що відбувається в мирній частині світу, не можна забувати, що і далі відбувається повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України. Тому віримо в ЗСУ, допомагаємо волонтерам, піднімаємо економіку нашої країни. Котусіки, дуже дякую вам за те, що допомогли нам закрити збір на два реби для 78-го полку. Ми вже один оплатили, звіти скоро будуть, що покажемо, що розкажемо, оце буде все красиво. Баночку ми не закриваємо, ми і далі збираємо якісь гроші, тому що запити приходять і ми можемо їх моментально закривати. Тому дуже вам дякую за кожну вашу гривню. Ну що, ви звикли вже до того, що AI вирішує, що вам дивитися. AI вирішує, що вам купувати. Та, я зараз говорю про рекомендації. Але тут Лідан Джонс, CEO компанії Bumble. Bumble, якщо хто не знає, це такий застосунок по типу Тіндера. Але якщо Tinder – це як швидкий фастфуд, то Bumble – це знайти одну любов на все життя. І от вони зараз використовують Predictive Model. Це математичні моделі, які використовують там якісь параметри для того, щоб згенерувати вам просто лист рекомендацій, хто б міг вас потенційно зацікавити. Але вона каже, що будемо використовувати генеративний штучний інтелект. Основний плюс генеративного штучного інтелекту, тому що йому можна скормити багато-багато параметрів, і він може відранжувати. В випадку Predictive Model в них є деякі параметри, на яких вони треновані, і вони можуть використовувати тільки ці параметри. Але при цьому Лідіан каже, що зараз ми зможемо використовувати такі параметри, як ваш голос, яка ситуація в вашому житті, якась інформація з якогось там Твіттера, вашого Фейсбука, якщо ви там з кимось розійшлися або переживаєте якийсь складний момент, генеративний штучний інтелект зможе дати вам кращу рекомендацію. Вона при цьому каже, що скоріш за все рекомендацій буде менше, але вони будуть більше вам підходити. Тому готуймося, мої хороші. Штучний інтелект вирішував не тільки, що вам дивитися і купувати. Тепер штучний інтелект буде вирішувати, з ким вам злягатись. Та, коли ми очікували, що штучний інтелект захопить нас через роботів, які нас будуть вбивати, ні, штучний інтелект захоплює нас через наше розмноження. Ну і погодьтесь, не найгірша альтернатива.
Ну і остання наша новина про нашого любимого піздола космічного масштабу. Як ви пам'ятаєте, Ілон Маск, він досить відомий тим, що дає велику кількість обіцянок, які не може виконати. Це і хайперлупи, і автопілоти, і куча-куча речей, які досі так і не побачили нормально світ, а якісь речі так і не побачать. І от в якомусь з відео Ілон Маск розказував, що в Сайбертракі буде такий комп'ютер, що ви зможете грати з Cyberpunk. Ну, і аналогія була досить відома, тому що в Cyberpunk велика кількість автомобілів, які схожі на щось типу Cybertruck, і Cybertruck весь такий футуристичний і так далі. Але вийшов Cybertruck, і Steam там немає. Навіть не дивлячись на те, що там моцний графічний процесор, класний вообще всі процесори, все так добре, і мав би Cyberpunk літати, але ні. Скоріш за все, Ілон Маск получив по носу від якоїсь державної адміністрації, яка каже: ти чо, бляха, на машину ставити Steam? Люди будуть не дивитися за дорогою, а грати в якісь ігри, а автопілот ти, сука, так і не випустив. Ну, коротше, давай прибирай Steam. І зараз люди, які купують навіть нові Тесли, в них є пункт в договорі, що, ну, вибачайте, Тесла буде працювати без Steam. Нема автопілота, нема Steam. Бо так, в принципі, зараз є якби автопілот, але людина має слідкувати, людина має тримати руки на рулі. Коротше, там дуже багато якихось там обмежень, і воно якось так собі їздить. І тому Steam якби сюди і не впирається. Тому не то, що сподіваємось, мені, якщо чесно, якось так пофігу, мені легше пограти або от на телевізорі, або на комп'ютері, і воно нормально, в машині мені якось не дуже хочеться грати. Ну але да, Steam на Теслі поки що не буде. Таке життя. Ілон Маск знов с**ів, але він скаже, що йому не дозволили, бо бляха, думати трошки наперед треба.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкращі в світі котусіки. Дякую, що додивились аж до цього моменту. І далі по нашій старій схемі. Лайк, підписка, дзвіночок, залишайте свій коментар, ставайте нашим спонсором. Ну і головне, не хворійте мені і вірте в ЗСУ.
Суб'єктивні новини.